Так, були ми вже на острові, на озері Світязь. От воно. Це островочок. Ми вже звідти на байдарочки своєї відплили і направляємося на берег. Плисти, не знаю, так, якщо кажеться, кілометра 2-3 точно є. Ну, за півгодинки, думаю, ми допливемо. Люди теж є на дерев'яні лодки пливуть. Водичку вам покажу. О, тут глибина, напевно, 2 метри є. Ну, дно видно. Вода зеркальна, прозрачна. Чистенька, чистенька. От ще раз вам покажу остров. Дуже гарно тут.